Друзі, всім доброго ранку. Вітаємо всіх на поєдинку між командами Хелсгруп Дудляр. Ще одна тяжка ніч для Києва, для всієї України. Дмитро Маруженко, дев'ятий, Сергій Мацапула, четвертий, Станіслав Ніколайчук, дванадцятий, Ярослав Прокопенко, вісімнадцятий, і Микита Погорєлов, номер шістдесят дев'ятий. Перший момент Хелсгруп, перша ціленаправлена атака. Передача вперед. Класна атака. Кау вибігає зараз на побачення. Савченко пробиває, Грищенко рятує. Красіков вище воріт. Хороша нагода Хелсгруп. О, ні, на Краськова. Красіков, діагональ вперед. Тут допрацював захисник Дудляра, скидає своєму голкіперу і Савченко. Передача Тавакалян вперед на Краськова, вибиває в цьому епізоді Мороженко. Ще один пас на Примачука. Савченко. Примачук пробиває. Ну, порушує Примачук перехоплення. Примачук, Красіков можна пробити. Красіков готує удар. Савченко на місці. Момент. Простріл. Забирає Савченко руки. Вперед, пас неточний. Касіч на випередження. Касіч вперед на Гербута. Гербут. Гербут! Забиває! Павло Гербут. І тут Савченко не допрацьовує в цьому епізоді. А рахунок у нас стає один нуль. Вперед, пас неточний. Касіч на випередження. Касіч вперед на Гербута. Гербут. Удар. Йосипчук пробиває здалеку повз ворота. Подача. Удар Примачука. Вище воріт.
Підбирання, Джур. Включає Ясипчука, Ясипчук. Ясипчук на карний майданчик, удар Кудінцова. Філозоф забирає м'яч. Помія перехоплення, удар вперед на Гербута. Гербут, пас на Примачука, немає положення поза грою, моменту. Хелсгруп, Примачук. Простріл, Голубенко! Савченко рятує, добивання від Као. Повз ворота. Який момент зараз Хелсгруп не... Лівим флангом атакує, Голубенко в підкаті. Виконується подача, Місюра вибиває, удар з льоту Джура. Повз ворота. Ну ось довели таки цю атаку до удару. Гербут грає праворуч, чудове переведення, момент. Простріл, і м'яч вилітає в цьому епізоді. Закидання на Кудінцова. Кудінцов проти Ломії. Боротьба далі продовжується. Кидання, скидка Погорєлова на Прокопенка, той пробиває ближній. Ну і Філозоф таки зумів перевести м'яч на кутовий. Небезпечний момент. Ярослав Прокопенко міг зрівняти. Ну, зараз жовту картку отримує Дмитро Грищенко. Жовта картка. Момент! Небезпечно! Тут Філозоф рятує добивання Погорєлова. І це фол уже. Довга передача вперед. Яговий пробиває вище воріт. Кидання Атаманенко. Яговий, Атаманенко. Навіс. Момент. Примачук. Савченко рятує свою команду. Неймовірна нагода. У епізоді гравець Хелсгруп. Навіс. М'яч зависав в карному майданчику. Погорєлов пробиває повз ворота. Неймовірна нагода.
Ломія. Нодар набирає швидкість, тут його тримає. Прокопенко віддає праворуч Тавакалян. Тавакалян прокидає суперника, той фолить. Ну і це повинна бути жовта для гравця Дудляра. Удар! Харченко! два нуль. два нуль. Антон Харченко зараз пробиває неймовірно під поперечину. І подвоює перевагу Антон Харченко своєї команди. Хелси попереду два нуль. Ну ось так. Зараз без шансів пробиває Харченко. Класний удар. Удар! Момент. Помиляється Савченко. Ломія. Нодар віддає на Ягово і пробиває вище воріт. Підтягується Ломія Нодар. Подача. Момент. Парницький. три нуль. три нуль. Денис Парницький. Зараз він забиває. Ну, Парницький просто другу молодість відчуває у Хелсах. Третій гол в трьох матчах Денис Парницький забиває. Підтягується Ломія Нодар. Подача. Момент. Парницький. Отже, удар на місці. Голкіпер Хелсгруп переводить Дмитро Філозоп м'яч на кутовий. П'ять хвилин до завершення поєдинку за боковою. Денис Боярчук. Перехоплення Яговий. Харченко, вихід віч-навіч. Харченко, Харченко, Голубенко. Богдан забиває таки Богдан. Ну і робить Богдан Голубенко. Рахунок чотири нуль.
п'ять хвилин до завершення поєдинку. За боковою Денис Боярчук. Перехоплення Яговий. Харченко, вихід віч-навіч. Харченко. Момент, Грищенко можна забивати! І на місці Петро Філозоф рятує команду. вісімдесят сьома хвилина, вихід віч-навіч, Грищенко не забиває. Момент. Момент і забиває Парницький, п'ять нуль. Пас вперед. На цьому, друзі, завершується поєдинок. Хелсгруп перемагає п'ять нуль. Дякуємо Дудляру, дякуємо Хелсгруп. Готуємось до поєдинку ЦСКА та Катран.